Агресія Росії проти України сформувала об'єктивно вже два фронти спротиву. А це військові, які зброєю в руках захищають нашу вітчизну, боронять цивільне населення, і разом з тим цивільне населення, яке працює для забезпечення обороноздатності країни, виробляючи необхідну продукцію, в тому числі оборонного значення. І цілком зрозуміло, що ворог полює на і тих, і інших, намагаючись знищити підприємства наші, на які є потрібними для безпеки і обороноздатності нашої країни. І тому гинуть не тільки на фронті, і гинуть ті працівники, які виробляють продукцію, виконуючи свій трудовий обов'язок. Гинуть під час обстрілу, під час бомбардувань, під час направлення керованих бомб і ракет. Тобто це вже факт, який є абсолютно доконаний, і профспілки поставили питання, щоб прирівняти таких працівників, які постраждали під час збройної російської агресії або загинули при виконанні трудових обов'язків, до учасників війни, а сім'ї загиблих працівників теж до пільги гарантій, які мають сім'ї для ветеранів війни. Отже, профспілками підготовлений законопроект, який буде подано до Верховної Ради України. Ми сподіваємося, що справедливість в цьому плані буде підтримана народними депутатами, і люди будуть захищеними, розуміючи, що їхня праця і їхнє життя теж потребує державної уваги і захисту.